Футбол для всіх. Народний клуб «Верес» презентував професійну команду з ампфутболу. Рівняни стали другими в Україні серед представників УПЛ, хто заснував такий колектив. Пальма першості у донецького «Шахтаря». Уже відбулося перше тренування.
Це саме народний клуб «Верес» створює цю команду «Верес Амп», і саме долучатися сюди треба не тільки ветеранам, але і, звичайно, людям з інвалідністю. В цій команді я буду займатися саме спортивною реабілітацією наших гравців.
Кожен із гравців, які долучилися до нової команди, із своєю життєвою історією. Є навіть такі, хто грав за збірну України з ампфутболу.
Я думаю, що не варто боятися себе проявляти, а навпаки, спорт він мотивує і надихає чогось більшого і більшого. Ми летіли в Колумбію на чемпіонат світу, ми вже там зіграли, зайняли шосте місце.
Складно все, то що так, ну, таких вправ не робив я і вже давно. А тут, ну, багато рухів і так подобається. Сьогодні дуже сподобалось мені.
Над розвитком ампфутболу працює Українська асоціація футболу. Засновані спеціальні змагання «Ліга дужих», де такі команди гратимуть між собою. Мета цього проєкту, пояснюють в УАФ, показати, що футбол доступний кожному.
Основне завдання – створити не тільки спортивну складову, але створити спільноту хлопців, дівчат, дітей. На жаль, дітей дуже багато травмованих, у яких є ампутація. Завдання – створити не тільки спортивні клуби, а й осередки, футбольні осередки з ампфутболу у кожному, як мінімум, обласному центрі України.
У Рівненському «Вересі» підтримали ініціативу УАФ і взяли на себе зобов'язання створити команду з ампфутболу на Рівненщині. Команда фінансуватиметься як і народним клубом, так і Українською асоціацією футболу.
Була інформація з Української асоціації футболу, зібрались, переговорили між собою, вирішили, що дійсно хороше діло, воно потрібно для клубу. Ну і по коштах ви все почули за сприяння Української асоціації футболу. Вони частково несуть витрати, частково несе витрати клуб, ну, безпосередньо на команду, на утримання, на забезпечення тренувань, на ці всі речі.
На сьогодні в Україні є професійні змагання з ампфутболу у вигляді Кубка Ліги дужих. Наступним кроком має бути створення повноцінного чемпіонату. Втім, потрібно більше команд. Представники УАФ зазначили, що за статистикою в Україні налічується понад 100 тисяч людей з ампутованими кінцівками. Передбачається, що до команд з ампфутболу будуть долучатися й військові. Наразі додатковий набір у команду «Верес» триває. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.